Люблю, щоб була дуже гарна атмосфера. Зараз я чекаю свого тата на чай. З початку повномасштабної війни він опинився під окупацією, і згодом він тікав звідти через Європу.
Я проживаю тут недавно. До цього я працював в місті Харків, працював фтизіатром, працював наркологом на кількох роботах. На двадцять третє лютого в мене було чергування в лікарні. Я так думав, що відчергую, буде в п'ятницю, вже поїду. Вийшли з медсестрою на вулицю і якраз бачили всі ці пуски їхні ракет. дев'ять кілометрів, якщо по прямій, до кордону. Десь о пів на восьму ранку вже росіяни зайшли в село Липці. Підірвали зразу трансформатор, електрики вже не було, зв'язок також вимкнувся. Ну, я залишився з хворими, хворих кинути якось буде не по-людськи. Були лежачі, так. І оце почалися у нас там будні у холоді. Я тепер зиму не люблю, м'яко кажучи.
Мені тридцять один, і лише зараз я відчуваю, що я є донька нарешті. В чотири роки мої батьки розвелись. Свого тата я не бачила двадцять чимось років. На весіллі це був другий раз, коли я бачила свого тата. І ось двадцять четвертого лютого він мені подзвонив, попрощався.
Сусідські люди хотіли виїхати напряму на Харків, але їх там обстріляли. У травні перед дев'ятим прийшли, кажуть, так, дід, собирайся. Відвезли зразу в Білгород, це фільтраційний лагерь.
Шукати варіантів, як його вивезти, було ну, дуже складно, бо зв'язок тоді був поганий і паніка дуже велика. Ем, ну, звісно, я почала додаватись в якісь чати, сто-п'ятсот чатів, в общем, у мене було, сторіс, може хтось якось знає якісь нюанси, як можна вивезти людину звідти. І одного разу мені написала дівчина, зі мною зв'язався одразу волонтер, він мені пояснив, що це ціла база волонтерів по всьому світі, і такі волонтери є і в Росії.
До мене: дід, скільки лет? Кажу, шістдесят. Ой, іди, дід, іди в палатку. Потім нас погрузили в автобус і відвезли в Іваново. Ну, пішли слухи, що нас будуть вивозити або на Камчатку, або на Далекий Схід. Ну, відчувалось, що там за нами хтось наглядає.
За на- нас хтось слухає. Там от, обласний центр, багато будинків з таких дощечок, як ящики, от раніше були під овочі. Ну, якось не солідно, вроді, як обласний центр, а дерев'яні будинки. Ну, якось не вписувалося в наш рівень життя. Ну, сумував, звичайно. Старався не говорити за це, але було сумно. Одному на чужині. Там пропонували і роботу, ну, але ж якось з-під палки. Ні.
Куплені квитки. Тато мені пише, що він не поїде. <laughs> А, такий облом, знаєте, ну, тобто стільки роботи. І він каже, ні, я, напевно, не поїду. Я не знаю, по якій причині, може, було, ну, і страшно. Дуже молилась, щоб Господь правильне рішення йому послав. І він потім все-таки за годину за, до відправлення вже того поїзда, він сказав, ладно, все, я поїду. І так почалась його мандрівка з Росії.
Мені зразу там забронювали місце у вагоні. Там не, не пам'ятаю, який поїзд, ну, на Пітер. От, приїхали на Пітер, там е, нас зустріла дівчина в зеленій спідниці, орієнтир. От, я їхав, і ще там хлопець з Маріуполя. Одна була дівчина, вона нас, дякуючи, відвезла в Івангород. Пішки перейшли кордон, Івангород і Нарва. На російському кордоні тітонька там сиділа якась. Чого? Кажу, додому. Побачила паспорт, а, проходь. Вік спитала, скільки років? Кажу, шістдесят. Проходь. Ну, це, мабуть, мій вік був щитом, що старий дід, кому він потрібен. Коли перетнув вже кордон, дійшов до Нарви, вже тоді фух. З Естонії ми виїхали в Ригу, Латвія, Літва. І тоді в Польщу вже приїхали. Ну і слава Богу, де мій спаситель, ангел. <laughs> Якби не дочка, то не знаю, де б я був зараз. Вона підняла на вуха весь штат волонтерів і, дякуючи Оксані В'ячеславовні, ну, от я так от, можна сказати, благополучно зробив круїз по Європі. Ну, от, і при, прибув в славне місто Луцьк.
Взагалі це вже було вдома. Ну, а вдома і стіни допомагають. У мене гардеробчик був такий, доволі обмежений, як ото кажуть, носки, труси, противогаз. От, обходив усі лікарні. Лікарем-наркологом працюю зараз. Стараємось допомогти хворим і заблудшим.
Так, у мене для тебе є дуже гарні конфети. Це домашні.
Домашні?
Да, просто вони так запаковані гарно. Дивись, які кльові.
Ух ти.
Ну що, то чого ти все-таки не хотів їхати тоді, а?
Та думаю, буду на шиї сидіти у дітей.
Що?
Чесно тобі кажу.
Серйозно, і це єдина була причина тоді?
Так? І я дуже вдячний, що твої молитви дійшли, мабуть, до Бога, а Бог уже токмачив у дурну голову лису.